Вітаю всіх глядачів телеканалу «Роса ТВ». З вами програма «Кулінарні мандри». Сьогодні в нас особлива програма, тому що готувати ми будемо татарську страву. А допомагати мені буде моя подруга, художниця Ельміра Шемседінова. Привіт, Ельміра, дякую, що прийшла.
Привіт, Анічка.
Що ми будемо сьогодні готувати? Тому що ти сказала підготувати інгредієнти. Я шукала в інтернеті рецепт, ну так нічого не знайшла.
Сьогодні я приготую суп, який мене навчила моя бабуся. Це такий народний суп, він, може, до нас не дійшла вже така його прям традиція, але я від бабусі чула, що цей суп корисний для вагітних, він взагалі називається суп чумар або суп для вагітних, як в народі називають.
Ну, як чудово. Ти мені скажи, для мене важливо, він дієтичний?
Суп дієтичний, звичайно, бо це відварний суп, і овочевий, і кисломолочний продукт, кефір.
Далі можеш не продовжувати.
Ось.
Я почула те, що хотіла. Давай починати.
От. Зараз ми починаємо з того, що береться води один до одного. Якщо у вас літр кефіру, літр води. Якщо 2 літри кефіру, 2 літри води. Зараз ми налили, у нас кастрюля на 3 літри, то ми взяли 1,5 літри води, поставили на вогонь до закипання.
Угу.
От, до цього ми маємо от картоплини порізати невеличкими кубиками.
Так, давай я допомагатиму. Давай допомагатиму. А ти знаєш, я шукала в інтернеті ж рецепти різні татарські і знайшла такі хічіни, вони називаються. По рецептурі йде борошно, вода і сіль. Вони смажаться, потім змазуються маслом, я підготувала масло. І начинку, на одну половину кладеться начинка, це картопляне пюре з зеленню. Я тобі обіцяю, що буде смачно. Я буду поки що в цей момент різати зелень до нашої начинки. Ти мені розкажи, будь ласка, чим ти зараз займаєшся? В тебе є якісь проекти власні свої?
Ну, зараз я навчаюсь в асистентурі стажування в Національній академії образотворчого мистецтва, архітектури. От, ну, для мене це, ну, дуже важливо і цікаво, тому що у нас і батько, і дідусь пов'язані з цією академією.
Угу.
От, дідусь був багато років деканом факультету архітектурного. От, я навчаюсь на живописному. Ну, у мене майже всі архітектори, от, а так склалося, що мене більш, ну, от, втягло завжди до живопису.
То я зараз навчаюся і якби вільно працюю в майстерні своїй, яку мені дали на 3 роки, зараз стажування, то я можу, ну, весь час приділяти майстерні.
Мгм. Я пам'ятаю, коли ми з тобою познайомилися, там така неймовірна майстерня.
Розробка.
Розкажи мені детальніше про свою академію.
У мене керівником був дуже відомий художник, професор Микола Андрійович Стороженко. Ну, відома українська особистість, така і шестидесятник, і сподвижник такого сакрального мистецтва України.
Тобі більше пейзаж подобається, так?
Так.
Писати? Розкажи мені про це. Я знаю, в тебе неймовірні є картини з Криму, природи кримської.
Ну, я дуже так. Ну, мені подобається пейзаж, бо це можна бути, ну, на вулиці, працювати на природі, просто це задоволення і пленер, ну, багато художників знають, що, ну, є майстерня, а є пленер.
Угу.
Майстерня – це без повітря, ти сидиш в цих парах цієї олійної фарби і дихаєш цим всім. Ну, звичайно, є роботи, які потребують студії, а от мені подобається працювати на пленері саме тому, що це і відпочинок.
Угу.
Це надзвичайна краса, відпочинок, спостереження, от така медитація.
Угу.
От. Можна за день, за вечір написати кілька робіт такого різного стану природи, от від дня жаркого, там спеки до такої от вже вечоріло, там і сутінки.
Угу.
От мені подобається, як це змінюється, і слідкувати за цим, і вловлювати тонкощі от таких переходів.
Угу.
От.
А от на пленери ви їздите десь за місто, та, десь на природу, скільки найдовше тривав він?
Ну, от в академії практикують пленери, що коли навчання було, то ми об'їздили так багато міст України. Тобто, ну, якщо передивлятись галерею робіт, я завжди для мене не тільки робота, але й спогади.
Угу.
От я тут була, оце Івано-Франківськ, це Великий Перевіз, і ось у нас Крим, і там Керч, і Судак, і от якісь місця, вони пов'язані з спогадами.
В тебе дідусь архітектор, так, відомий.
Так.
От, розкажи мені, будь ласка, чим відомий твій дідусь? Про мечеть, я маю на увазі.
Да, ну, кияни знають, що зараз побудована мечеть.
Я знаю, що він спроєктував її, так?
І вони дуже довго отримали дозвіл, і потім з часом побудували мінарет зараз нижче, ніж він мав бути за ансамблем архітектурним.
Угу.
Ну, але вже ми маємо мечеть.
Угу.
Це на щастя.
Так, добре.
Дід, він просто ще й багато років викладав, він мав дуже багато учнів, ну, він ще автор станції Вокзальної 3D.
Угу. Угу. Ага, ага.
От. Станція метро Вокзальна, це він виграв в 64-му році проєкт, раніше так все серйозно було, проєкт надавався тільки тому, хто виграє, а там на конкурсі було багато архітекторів, їх везли в Москву, все відбір було, все серйозно.
Угу. Угу.
От, то Випало щастя бути автором.
Ну, тепер я буду тебе згадувати на станції вокзальній метро постійно, твого дідуся. От, ну що, вода в нас уже майже, майже, майже.
Да, вода в нас закипає.
Начинку я вже приготувала. Нагадаю нашим телеглядачам, що ми просто відварили картоплю, підсолили її, додали масло, зелень, улюблену вашу. Тут просто ви творець цієї начинки, тому можете додавати будь-яку зелень. От ми додали просто петрушку та кінзу, посолили, поперчили і будемо відставляти її, нехай вона чекає, власне, коли будуть готові самі млинці. От. А Ельміра в той час закинула картоплю.
От, зараз вона в нас.
От.
І ми її готуємо в воді, закипіла вода, ми її готуємо в воді до приготування, аж поки вона не буде проштрикуватись ножиком.
До приготування.
От. Далі ми робимо, це теж таке слово, може хто не знає, це кльоцки. Це такі шматочки тіста, які потім зваряться і будуть приправляти суп.
А, це галушки? <laughs> Ага, ясно.
Маленькі галушечки, так. Ми їх називаємо кльоцки. Ну, це за класичним рецептом.
Угу.
Але хто хоче швидше приготувати суп і поїсти, можна зазвичай класти просто вермишель з пакету. Ну, як це елегантно, як це робиться?
Так. Ага, ти просто однією рукою.
<laughs> Я хочу повчитись Ванечки, да.
Однією рукою. Увага! Бульк.
Я буду тільки подавати. <laughs> От, бачите, як це чарівно, як це можна вміти.
Бульк. От. Це треба вміти, так?
Так.
Береш просто так тільки бульк. Просто я не одну яєчню зробила в своєму житті.
Спочатку збовтуємо яйця, як на омлет.
Угу. А я в цей момент буду місити наші млинці самі для нашої додаткової страви, яку я тобі обіцяла. Нам треба просто борошно, сіль і водичка.
Ну, як Анічка мене попросила приготувати щось татарське, ну, у нас завжди в якихось таких класичних татарських стравах бере участь вся родина. Ну, збираються от, самотужки, от хтось один не може справитись, бо там стільки роботи, і все має бути одночасно, і всякі такі от...
Так.
І перемач, є такі пиріжки. Ну, простішою мовою це біляш, але він має свою специфіку і форму такого кружку з дірочкою.
Так, аж. Угу. Ага.
Так, це такі, ну...
То це татарська страва.
Так, от кримські татари роблять чебуреки. Ну, чебуреки всі знають, така форма класична, така півкруг такий, він на олії.
Так. Угу.
А от перемач це за смаком дещо нагадує. От воно смажене таке.
От, і шпичмак є, але це печений пиріжок, такий, картопля і м'ясо там рублене.
Угу.
І воно, ну, трикутний теж з дірочкою. От з дірочкою.
Угу.
Бо самса, от всі там знають, купують на метро.
Так.
Самса — це такий трикутник без дірочки.
Без дірочки, так, це навіть я знаю.
От, а це слойоне тісто із дірочкою. В цю дірочку наливають бульйон. Щоб смачніше воно там, от, має тримати форму, отаку беруть, наливають туди.
Угу.
От, то, ну, це складна страва, там дійсно всі беруть. Ну, пельмені так само. Тут катараш, тут беруть всі родичі нареченої.
Ну, пельмені. Угу. Нареченої.
<laughs> Насправді одна наречена не бере їжі.
Вона робить, а всі беруть участь, коли їдять уже, так? В той момент, коли приходить черга їсти, тоді вже допомагають всі.
От. Так, ну от наче таке в нас вже майже готове на кльоцки наші.
Так.
Тепер дозовано ложечкою цю кастрюлю.
Угу.
Зараз перевіримо, чи як у нас там поживається картопля, вона готова.
Картопля. Так, дивись. Нагадаю нашим телеглядачам, що сковорідку не треба змащувати маслом, тому що ми будемо смажити на сухій. Я якраз подивлюся, чи вже готова моя сковорідка. Прогрілась. Так от, на суху сковорідку, дивися. Раз.
Як млинець.
Як млинець, це звичайні млинці, тільки там трошки рецептура простіша набагато, і вона смажиться без жодного жиру. Рослинного чи тваринного. А поки я смажитиму млинці, вам нагадаю, що саме входило до складу тіста. Отже, вам потрібно 250 грамів борошна, 250 мл води та чайна ложка солі. Все змішати до однорідної маси та дати постояти 10 хвилин, аби тісто настоялося. Смажаться млинці на сухій сковорідці. Готову начинку завертаємо в підсмажені млинці та змащуємо зверху вершковим маслом. Для начинки візьміть відварену картоплю, зробіть з нею пюре, додайте зелень, масло та спеції. Ну що, зараз я буду виливати останній наш млинець. Диви, які вони цікаві виходять.
Виходять як лаваш, дуже схоже.
Схожі на лаваш. Там рецептура трошки інша в лаваша. Там тісто міситься таке густе. Оце не зовсім буде млинець останній, це буде напівмлинець.
Ну, але цікаво.
Ну, все ж таки.
Для дитинки.
Так. Так, а що нам суп каже?
А суп каже те, що у нас зараз зварилися наші невеличкі кльоцки, тобто галушки.
Так.
От, і ми наливаємо далі половину цієї кастрюлі, заливаємо доверху кефіром.
Так. Так.
Виливаємо кефір.
От.
І воно далі має закипіти?
Воно має закипіти.
Так.
І це буде кінець.
Угу.
Ось. До того ми наріжемо трохи зелені. Ось так от подається суп з зеленню.
Так.
І можна в кінці додавати масло, вершкове масло, ну або сметану.
Угу.
Я люблю вершкове масло, воно так золотисто розливається такими крапельками.
Угу. Угу.
От.
Так, ну поки наш суп буде кипіти, млинці ми вже посмажили, будемо їх начиняти. В нього кладемо наполовину картоплі і отак от складаємо. Так, ти в цей момент береш, ложиш шматочок масла зверху сюди, щоб воно розтеклося.
Угу. Просто такий невеличкий чебурек виходить.
Так, щоб картопляний чебурек. А доки наш суп закипить, ви зможете записати його рецепт. Отже, для супу вам потрібно 1,5 літра води, 5 картоплин, 1,5 літри кефіру, 4 яєць, 100 грамів борошна, 50 грамів вершкового масла, сіль та спеції за смаком. В кип'ячу воду додаємо порізану картоплю. Поки вона вариться, готуємо кльоцки. Для кльоцок потрібно збити яйця з сіллю, поступово додавати борошно, аби утворилася маса, що нагадує густу сметану. Коли картопля звариться, кидаємо кльоцки чайною ложкою в суп та проварюємо 10 хвилин. Далі вливаємо кефір та чекаємо, коли наш суп закипить. При подачі додаємо шматочок масла та зелень. Ельміро, поки наші телеглядачі записували рецепт цієї смакоти, що ми з тобою наготували, ми з тобою прибрали все і вже засервірували стіл. Ну що, я бачу, ти вже сюди суп перенесла, давай пригощай мене.
Ой, так прямо аж не терпиться.
Ласка.
От, ми зробимо так, ми покладемо на донце трохи масла або сметани, от,
Угу.
щоб воно зразу розплавилось.
Так.
От. Тако.
О, кльоцки.
Та, разом з цими кльоцками.
Так.
От, і зверху додаємо трошечки зелені за смаком.
Я люблю багато зелені.
Або луку. Ну, лук, зелений лук дуже смакує.
Угу. Ласка. Дякую. Ну що, поїхали? Ну що, суп ми покуштували, давай тепер куштувати, що ж приготувала я.
Суп у нас дуже гарячий. Дуже.
Так, ну дуже смачний.
Так.
Будь ласка. Бульк, тримай.
Зараз ми так їх пробуємо, всі ж захочуть.
Ну, як тобі?
Дуже смачно. Я вже другий шматочок доїдаю.
Угу. І мені смачно. Ельміра, я тобі дякую за сьогоднішній день, що ти зі мною провела, не пошкодувала часу. Я знаю, що в тебе його взагалі немає, але ти віддала цю частинку часу мені. І я тобі дякую, що навчила мене готувати такий смачний суп. Я бажаю тобі натхнення. Це була програма «Кулінарні мандри». До побачення.
До побачення.